Свобода не до карантам. Я поставитись до Вердень до того, що президент Трамп е спершу поговорив з Путіним, а потім е з вами. І чи обговорювали ви з Трампом можливі вибори 25-му році? Чи піднімалося це, це питання? Чи є це умовою майбутніх переговорів? Okay. Ну давайте з, з вибором простіше. Питання таке не стоїть, не стояла. Він його не озвучував. Що стосується розмови, я він знає. Мої думки, я дійсно вважаю, що передусім пріоритет України і у нас війна, і проти нас і Путін. І він знає, я йому сказав, що ну він, хоча він сказав, що я хотів поговорити, я хотів поговорити одночасно з двома президентами. Тобто в розмові він не сказав, що да, в розмові він не сказав, що Путін і Росія була пріоритетами. Я, Ну, сьогодні ми довіряємо цим словам. Для нас дуже важливо зберегти підтримку Сполучених Штатів зберегти, э, підтримку Сполучених Штатів Америки. Але дуже важливо, що я зазначив час під час нашої розмови вчорашньої, що так у нас вже було три розмови, так, з президентом Трампом, і тому я не сприймаю цей, цей дзвінок, що це був пріоритет, щоб він спочатку говорив. З Росією, хоча дійсно це не дуже приємно у будь-якому випадку, тому що ви знаєте, як українське суспільство, як всі ми і європейці так реагують, що передусім Україна, і нічого не може бути про Україну без України. І тому ми з ним говорили. Була дуже хороша розмова. Ми говорили про все і про північних корейців, і він здивований сказав, що його вражає. Ага, вражає те, що ми побудували таку систему дронів і таку технологічну платформу біля 200 підприємств. Він розуміє, що відбувається. Він розуміє, що ми номер один в світі або одні з перших, але я їм сказав, що а там не дуже далеко від нас Іран, і це велика небезпека. Вони так в топі стоять також по виробництву дронів, і тому для нас дуже важлива. Зупинити Росію іран допомагає допомагає. І якщо дзвінки це дзвінки, я все розумію, але зустрічі для нас пріоритет Україна, Америка, і тільки після а, таких зустрічей, після а, напрацювання плану, як зупинити Путіна, і я вважаю справедливо тоді вже. Говорити з, е, з русскими і для нас також дуже важливо сьогодні. Ще це не звучить. Але ми знаємо сигналу від європейців, так і вони знають моє відношення. Я вважаю, що за столом перемовин повинні бути і європейці, бо ми є частиною Європи. І ми будемо обов'язково членами європейського союзу. Для нас важливо. Вони дуже багато допомогли.